Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Продовжуємо нашу тему «Магія грошей». 10 лютого, 13-й місячний день. Це дуже незвичайний день, символ якого сонце або ж колесо сансари. У цей день можна привабити багатство за допомогою догляду за своїми косами. Коси, якщо у певні місячні дні здійснювати над ними певні маніпуляції, зможуть стати засобом отримання успіху. Таких днів 5. Це 3, 13, 16 та 26. От. І 10-й місячний день один із них. Вибачте, трошки обмовилась, не 10-й місячний день, а 13-й, а 10 лютого один із них. Ми сприймаємо коси як само собою зрозуміле. І якщо нас запитають, ну навіщо нам треба коси, окрім краси? Ну, швидше за все, ми так і не зможемо відповісти. Але й насправді, ну навіщо? Учені, які шукали відповідь на це питання, прийшли до такого потрясного висновку. Коси з'єднують нас із глобальним енергоінформаційним полем Землі, у якому знаходиться інформація абсолютно про все. Про те, що було, що є і що буде, і звідки ми черпаємо інформацію, ідеї, енергію слова і енергію успіху, ну все, що необхідне для життя. Без контакту із цим гігантським джерелом енергії люди існувати не можуть. Нам не справитися ні з однією справою без такої енергії. Грубо кажучи, коси грають роль антен, через які здійснюється зв'язок із космосом. У користь цього нам говорить навіть сама будова волосини. Її трубчаста структура нагадує волноводи, які приймають, проводять та випромінюють енергію. Все, що я сказала, стосується не тільки косей на голові, але й на бороді та вуса також. Дехто відноситься до бородатих із підозрою, але насправді бородаті чоловіки більше успішні, чим безбороді. Борода – це защита, ну, своєрідний захист. Понаблюдайте, і ви в цьому впевнитесь. От. Активність глобального енергоінформаційного поля міцно пов'язана із місячними ритмами. Місяць – це своєрідний провайдер підключення до нього. Знаючи таку інформацію, ви вже іначе будете ставитися, відноситися до своїх косей. І пропоную вам у 13-й місячний день такий ритуал для приваблення грошей.
Це магічне розчісування. У 13-й місячний день необхідно особливо уважно слідкувати за своєю зачіскою. Саме просте дійство, направлене на приваблення грошей, це розчісування коси. Вранці, вдень чи ввечері. Різниці немає. Розчісуйте хоч кілька разів на день, також різниці немає. Але тільки з толком. Як ви вже здогадались, це буде незвичайне розчісування. Гребінець треба попередньо змазати якимось ефірним маслом із запахом, із грошовим ароматом. Для коси радять базилік, бергамот, апельсин, кориця і пачулі. Супроводжуйте цей процес візуалізацією. Згадуйте, як ви уявляли собі у своїх мріях свою таку грошову, таку, ну як то кажуть, ну хай буде мрія. Це хай не просто бажання буде, хай це буде мрія, так? Якщо ж аромамасла немає, зробіть відвар. Відвар лікарських трав, або ж трав'яний настой. Для коси годиться м'ята, вербена. І так, станьте перед дзеркалом, розчісуйте коси не менше 3 хвилин і не просто розчісуйте, а одночасно уявляйте, як на вас зверху сипляться гроші. Цілий дощ, ливень, водоспад грошей. Чоловіки можуть проробляти те саме із вусами та з бородою. Виконуючи цей нехитрий ритуал, ви насамперед настроюєте свої антенки, робите їх більш чутливими до поступаючої з космосу енергії. Цей механізм працює в будь-який день, але в 13-й місячний день грошова користь від такого розчісування найбільша. Якщо ж у вас на 13-й місячний день запланований візит до перукаря, то майте на увазі, ці міроприємства збільшують успіх удвічі. А іще краще не просто вимити коси, а й приготувати для них маску. Грошові маски готуємо так само, як і напої. Спочатку вам треба вибрати лікарську траву, яка підходить для ваших коси. Далі підзарядити її вашою грошовою мрією. Запарити траву окропом і дати настоятися. Ну, скільки у вас там вийде часу. Можна додати туди 3-5 крапель аромамасла. Нанесіть цей відвар на коски, замотайте пакетом целофановим, зав'яжіть зверху рушничком, щоб зігрілося, і походіть так хоча б 15-30 хвилин. Після гарно сполоснути коси в великій кількості води і можна додати яблучного оцету. А взагалі, удачі вам, мої любі! З вами була Бабка Люся, я вас люблю. Побачимось, побалакаємо.